У наш час є поширеними хибні інтерпретації книги пророка Даниїла, і саме тому з'явилася необхідність у цьому відео. Чим більше царство пітьми поширює дезінформації про духовні речі, тим більше необхідно цьому протистояти. Спробую пояснити зміст пророцтва про чотирьох звірів, пророцтва, яким найбільше зловживають сучасні сектанти. Спочатку прочитаю пророцтво. Бачив я в своєму нічному видінні, аж ось чотири небесні вітри вдарили на велике море, і чотири великі звірі піднялися з моря, відмінні один від одного. Перший з них був як лев, а крила в нього орлині, і побачив я, були вирвані йому крила, і він був піднятий від землі, і поставлений на ноги, як людина, і серце людське він отримав. Аж ось звір інший, наступний, подібний до ведмедя, і був покладений на один бік, і було три ребра в нього пащі між зубами його. І йому сказали таке: «Вставай, їж м'яса багато». І побачив я, аж ось звір інший, подібний до пантери, а в нього на спині чотири пташині крила. Цей звір мав чотири голови, і була йому дана влада. Потому я побачив видіння тієї ночі, аж ось четвертий звір, страшний та грізний, та надмірно міцний. І в нього великі залізні зуби, він жер та трощив, а решту ногами своїми топтав. І він відрізнявся від усіх звірів, що були перед ним, і мав десять рогів. Придивився я до тих рогів, аж ось поміж ними піднісся ріг інший, малий, а три з тих передніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось у того рога очі, як очі людські, і вуста, що говорили про великі речі. І побачив я, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов вовна чиста, а престол його вогненне полум'я, колеса його пломеніючий вогонь.
Вогненна річка пливла й виходила перед ним. Тисяча тисяч служили йому, і десятки тисяч десятків тисяч стояли перед ним. І судді всілися, і розгорнулися книги. І побачив я тієї хвилі, що за великі слова, які цей ріг говорив, той звір був убитий, і було знищене тіло його, і було віддане на спалення вогню. А врешті тих звірів відняли їхнє панування, а довгота в житті була їм дана аж до усталеного часу та години. І бачив я у видінні нічному, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син чоловічий, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане володарство, й слава та царство, і всі народи, племена та мови будуть служити йому. Володарство його, володарство вічне, яке не зупиниться, а царство його не буде зруйноване. Дух мій Даниїлів був схвильований через це, і видіння голови мої стурбували мене. Я наблизився до одного з тих, що стояли, і запитав у нього про зміст всього того. І він сказав мені і ознайомив мене з розв'язкою тих речей. Ці великі звірі, що ти бачив їх, це чотири царства постануть на землі, і приймуть царство святі Всевишнього, і будуть міцно тримати царювання аж навіки, і аж на віки віків. Тоді хотів я дізнатися щось про четвертого звіра, що різнився від їх усіх. Він страшний, надмірний, зуби його залізні, а пазури його мідні. Він жер та трощив, а решту ногами своїми топтав. І про десять рогів, що на його голові, і про іншого, що піднісся, а три через нього впали. Про того рога, що мав очі, а вуста його говорили про великі речі, а вигляд його більший за трьох інших. І побачив я, що цей ріг учинив бій зі святими і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Він так сказав: Четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолотить її та розтрощить її. А десять рогів означають, що з того царства встане десять царів, а після них стане інший, що буде різнитися від попередніх, і скине трьох царів. І буде він говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і намагатиметься позмінювати свята та звичаї, і вони будуть віддані у руку його аж до одного часу, і часів, і половини часу. Та засяде суд, і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. А царство і володарство, і велич царств під усім небом буде дано народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі володіння йому будуть служити і чинитимуть волю його. Сектанти та деякі священники, що потрапили під вплив сектантів, зовсім помилково пояснюють те, про які царства тут йде мова. При цьому помилковість їхніх аргументів є цілком очевидною для кожного, хто знає відповідні факти та аналізує їх, не відступаючись від логіки. Так, перше царство, яке символізує крилатий лев, вони ототожнюють із Вавилонським царством, яке припинило своє існування того ж року, коли помер пророк Даниїл, тобто п'ятсот тридцять дев'ятого року до нашої ери. Подумайте самі, до чого призводить така інтерпретація. Ангел говорить Даниїлові, ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царства постануть на землі, постануть в майбутньому часі. Вавилонське царство виникло на початку другого тисячоліття до нашої ери, задовго до народження Даниїла, і через якийсь десяток другий років після цього пророцтва мало зникнути. Отож бачимо, що це пророцтво було б невідповідним історичній правді, якби згадані інтерпретатори мали хоча б дрібну дещицю здорового глузду в своїх міркуваннях, ту дещицю, якої вони не мають.
В історії людства, панове, царств було безліч, а тут йдеться лише про чотири із них. А де ж решта, запитаєте мене? В тому і вся суть, що ці чотири держави особливі. Це не просто держави, а чотири супердержави. І спільне в них те, що кожна із них переслідувала чи ще буде переслідувати християн. У давньому Римі християн найчастіше розпинали на хрестах та віддавали на розтерзання звірам – левам, ведмедям, пантерам. Саме тому ці держави показані у вигляді цих тварин – лева, ведмедя, пантери. Першою супердержавою, яка переслідувала християн, була давня Римська імперія. Вона у видінні Даниїла зображена у вигляді крилатого лева, лева із крилами орла. Орел був основним символом Римської імперії та давнього міста Риму, адже саме орел вважався зооморфним символом Юпітера, очільника давньоримського пантеону богів. Але цікава деталь: легіонер, який ніс штандарт легіону у вигляді орла із блискавками, обов'язково мав на своєму шоломі шкуру лева, що ви й бачите на фото. У видінні пророка Даниїла лев є незвичайним, а істотою, яка поєднує в собі анатомічні особливості лева та орла. Така істота існувала у давній міфології, зокрема й в давньоримській, це грифон, тобто лев із головою та крилами орла. Проте тут лев не є грифоном, він має голову лева. Чому ж у біблійного лева були вирвані орлині крила? Тому що давньоримська імперія була зруйнована готами та вандалами і втратила свою військову могутність, яку символізував орел на давньоримських штандартах. Після цього цей лев набуває людської подоби, відривається від землі і отримує людське серце. Що це означає? Означає це те, що Рим став християнським, став центром західноєвропейської духовності.
Крім того, крилатий лев – це символ святого Марка, учня апостола Петра, християнського покровителя Риму і всієї Італії. З цієї причини крилатий лев став символом Венеції, міста святого Марка, у якому можна побачити безліч зображень крилатого лева. До речі, одне таке історичне зображення є і в нашому Львові. А тим часом традиція зображувати святого Марка поряд із левом, крилатим левом, існує ще з часів раннього середньовіччя. Саме тому вона поширена в усій християнській церкві, як на Заході, так і на Сході. Яка ще супердержава масштабно переслідувала християн, причому ще більше за Давньоримську імперію? Держава, яка сама вважає ведмедя своїм символом. Наберіть російською мовою два слова «русский медведь» і погляньте в пошуці Google на малюнки. Ви відразу ж переконаєтеся, що росіяни себе ототожнюють саме з цією твариною. А тим часом російська комунобільшовицька імперія на нинішній день була найжорстокішим переслідувачем християн в історії людства. Пригадайте пророцтво Даниїла про ведмедя. Аж ось звір інший, другий, подібний до ведмедя, і був покладений на один бік, і було три ребра в його пащі між зубами його. І йому сказали так: «Уставай, їж м'яса багато». Спочатку радянська держава була доволі немічною, і західні держави мали можливість легко її знищити. Образно кажучи, вона лежала на боці. Але вони цього не зробили, виходячи з власних геополітичних інтересів. А згодом вона стала м'ясорубкою, через яку пройшли багатомільйонні жертви. Ось чому ведмідь у цьому пророцтві є значно гіршим за лева. Хоч в природі лев незрівнянно кровожерніший хижак за всеїдного ведмедя. Дві наступні держави, та, яку символізує чотирьохголова пантера, в оригіналі відповідне багатозначне слово означає і пантеру, і барса, і леопарда, а також той звір, який не має аналогів у природі, ці держави наразі ще не переслідували християн, тому ідентифікувати їх дещо складніше.
Проте колись у майбутньому остання із них виросте до світової держави, як це й сказано в пророцтві, і створить найжахливіше переслідування християн за всю історію людства, набагато гірше, аніж було це за комуно-більшовицької імперії. На мою думку, держава, яку символізує чотирьохголова і чотирьохкрила пантера, це Євросоюз. Чому? Тому що у цьому наддержавному утворенні на той час буде чотири дуже потужні держави, які забезпечуватимуть його існування. Це Німеччина, Франція, Великобританія та Італія. Наразі Великобританія вийшла із Євросоюзу, бо в ній немає такої великої необхідності. Коли ж ця необхідність виникне, вона буде змушеною знову приєднатися до нього. У певному розумінні Євросоюз і зараз переслідує християнство, запроваджуючи несумісне з християнством законодавство, яке вимагає від християнства фактично відмовитися від власної ідентичності. І ці тенденції з року в рік будуть посилюватись. Але справжнє переслідування розпочнеться тоді, коли в повну силу вступить четвертий звір, коли буде створена світова держава Антихриста. Наразі четвертим звіром можна назвати Сполучені Штати Америки, але з однією умовою, що цей звір ще не вийшов із моря. Ось коли Сполучені Штати зможуть організувати єдиний світовий порядок і очолити його, тоді можна говорити про те, що цей звір вийде із моря. І тоді якраз Нью-Йорк стане світовою столицею. І з цієї причини він і названий в Откровенні Вавилонською блудницею. Тоді станеться те, про що написано в пророцтві. Четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолотить її, та розтрощить її. А тепер пригадаймо, що написано в пророцтві про малий ріг, останнього царя четвертого царства. І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і намагатиметься позмінювати свята та звичаї, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу.
Це сказано саме про Антихриста, який буде три з половиною роки переслідувати християн. Один час тут означає один рік, часи два роки, а половина часу – половина року. Пригадаймо одинадцятий розділ Откровення. А двір, який зовні храму, облиш і не міряй його, бо дано його язичникам, і топтатимуть місто святе сорок два місяці, і накажу своїм двом свідкам, щоб впродовж тисячу двісті шістдесят днів вони пророкували. Язичниками тут названі усі прихильники Антихриста, всі без винятку, незалежно від своєї національності. У дванадцятому розділі Откровення описано образ переслідуваної Антихристом церкви у вигляді жінки, зодягнутої в сонце, яке тут символізує благодать Святого Духа. При цьому сказано, що вона перебуватиме в пустелі тисячу двісті шістдесят днів, що відповідає сорока двом місяцям та трьом з половиною рокам. Також в Откровенні описано десять рогів на голові звіра світової держави Антихриста. Як і в пророка Даниїла, ці роги означають десять царів, про яких тут сказано, що вони приймуть владу зі звіром на одну годину, що в юдейській давній термінології означає один рік. В обох джерелах, і в Даниїла, і в Откровенні сказано, що Антихрист вестиме війну зі святими і переможе їх. Ці слова означають, що на час приходу Антихриста до влади християнство у цілому світі буде доволі могутнім, значно могутнішим, аніж у наш час. Той, хто дивився мої попередні відео про пророцтва, знає, із чим буде пов'язане майбутнє піднесення християнства. І правильне розуміння пророцтва Даниїла про чотирьох звірів – це також один із кроків звільнення від засилля ідеологічних стереотипів як результату замаскованої антихристиянської пропаганди, поширеної у сучасному світі.